Вітання всім глядачам на YouTube каналі компанії ВЕСТ. Знімаємо наш відеогляд, друзі, сьогодні з нашого львівського майданчика, місто Львів, кільцева дорога Сокільники. Приїжджайте, обирайте собі помічника в господарство. Сьогодні мова у нас пройде по я-, про японський міні-трактор. Е, ось такий от Mitsubishi M T M двісті п'ятдесят. Це вже повнорозмірний трактор, скажімо так, конкурент буде аналог китайцям двадцять четвіркам. Хто собі обирає щось або розглядає для купівлі, спокійно зможе розглянути та-, такий тракторець, тому що він і по комплектації, звичайно, що буде цікавіший, і по ціні також дуже гарна, е, ціна. Е, відразу дуже багато в коментарях просять вказувати рік, е, тому кажу, що цей тракторець по дисках у нас є двохтисячного року випуску. І давайте будемо говорити про технічні характеристики і показувати вам стан цього трактора. Як ви розумієте з назви, тракторець оснащений двигуном, який видає потужність двадцять п'ять кінських сил. Цей двигун у нас трьохциліндровий. Підкапотний простір оглянемо, е, трошки згодом. Працює в парі двигун з механічною коробкою перемикання передач. Хто боїться всяких там напівгідравлічних і автоматичних коробок, це буде для вас великим плюсом. У нас повна механіка, е, в нас три швидкості вперед, одна назад і три діапазони. На вал відбору потужності також є три швидкості, вмикається він ось цим важелем. По праву руку у нас важіль керування підйому опускання трьохточкової навіски і невеличке налаштування на саму ґрунтофрезу. До речі, напрацювання в тракторі дев'ятсот п'ятнадцять мотогодин. Давайте поговоримо тепер про колеса. І передня, і задня резина в дуже-дуже гарному стані. Значить, розмір передніх шин, вона не просто в гарному стані, вона нова. Розмір передніх шин сім на чотирнадцять. І задня резина дев'ять з половиною на двадцять чотири. Наголошую, резина є повністю новенька. Це є дуже-дуже великий насправді плюс. Тракторець у нас повнопривідний. Передній міст у нас підключається механічно. Ось такі потужні бортові. Міст редукторного типу, звичайно що. Нічого ніде не тече, все сухенько, все працює, підключається передок повністю справно. Як ви знаєте, всі японські трактори комплектуються ґрунтофрезами. Наш тракторець не виключення. Він йде в комплекті з ось такою ґрунтофрезою, робоча ширина якої сто п'ятдесят сантиметрів. Ножі виглядають ось так. На них ще залишилася фарба. А це означає, що вони в дуже-дуже гарному стані. Сталися орієнтовно там відсотків двадцять-тридцять, а ще відсотків сімдесят залишку є е, твердого. Фреза також в непоганому стані. Так, тракторець також комплектується, звичайно, що карданом.
Все це є. До речі, позаду у нас трьохточкова навіска, боковий плаваючий нівелір на навісці і шестишліцевий вал відбору потужності, який має три швидкості. Бак в цього трактора розміщений позаду. Не спереду, як зазвичай ви звикли, а позаду. Зручніше чи е, не зручніше, це напишіть власники, хто власне користується таким розміщенням баку в японських тракторах, плюси і мінуси. Також у нас в тракторця є ось така дуга безпеки, можна буде собі спокійно підчепити сонцезахисний дашок. Давайте трактор заведемо і подивимося, як він працює та що він може. Свічі розжарювання у нас автоматичні в цього тракторця. Зачекали, поки згасла індикація на панелі приладів, і заводимо трактор. Заводиться трактор з пів оберта, працює справно, перша швидкість і помаленьку рушаємо. У нас тракторець, до речі, має гідропідсилювач керма. Керувати буде максимально комфортно. Давайте змінимо ракурс. Ось так буде краще видно. І, як і в всіх японських тракторах, кут вивороту керма ну, практично дев'яносто градусів. Тому всі японські трактори зроблені для того, щоб ви могли на обмежених ділянках простору працювати цим трактором, могли всюди ним заїхати і зробити свою роботу. Варто сказати, що даний тракторець є вже повністю обслужений, в ньому замінені всі фільтри та мастило в двигуні, в коробці. Також в трактора є блокування диференціалу, так звана блокіровка. І актуальна вартість такого тракторця в комплекті з ґрунтофрезою вісім з половиною тисяч доларів. вісім п'ятсот – це тракторець плюс фреза, тому він сто відсотків стане конкурентом і для китайських двадцять четвірок, та й серед японців бренд Mitsubishi особливо рекламувати не треба. Трактори класні, надійні і широко розповсюджені в нас в країні. Друзі, потестувати такий тракторець ви можете на нашому майданчику у місті Львів, кільцева дорога Сокільники. Весь асортимент тракторів, їх є зараз небагато, але є. Ми чекаємо великі надходження буквально за тиждень-два. І е, ви можете обрати ще ті трактори, які залишилися з знижкою. Детальніша інформація на нашому сайті. Приїжджайте на наші майданчики: місто Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Не забудьте підписатися на наш YouTube канал. До зустрічі на наших майданчиках або телефонуйте за номером телефону та замовляйте тракторець з доставкою на ваше подвір'я. Трактори доставляємо по Україні.